Христос воскрес, козаченьки! Всіх вітаю на каналі Mr 1tan. Вітаю вас зі святами. Не знаю, що зазвичай на такі свята всі бажають, але я бажаю вам всього найкращого. Щоб мої козаченьки завжди були бадьорими, здоровими та щасливими. Всіх дуже прошу, кому не шкода, трохи понахабнію, підпишіться, будь ласка, на канал. Це дуже важливо зараз мені для просування взагалі мого каналу. Поставте вподобайку. Коментар вже можете написати, мені вистачить там просто якихось ваших вподобайок. Але якщо сподобається відео, то чому б і ні, можете написати коментар, не відмовлюся. Вирішив я для вас зняти сьогодні лайтовенький відосик, як чисто на пару ігор. Після Пасхи треба відходити від мучного, займатися спортом і знову вставати в стрій та починати робити відео. Ну що ж, всім гарного перегляду та поїхали! Що надо на окрошку, старий, я забув? Ну.
Картоха, яйці,
А, картоха, ебать. Ага.
огірки,
Ага.
мунясо,
Ага.
е, укроп,
Ага.
сметана, майонез.
Сметана и майонез, нахуя?
Только на сметане майонезе.
Я на
Пополам
Match
бульоне.
смешивать.
found.
Блять, понятно, что на бульоне. Сметану и майонез ты заправляешь ее чем? Че она у тебя белая?
Я ничем не заправлял. Ну ладно, я спробую.
Она у тебя что, бесцветная?
Ну да. Холодная на бульончике просто.
Сметанки, майонеза. Пополам.
Понял, понял, все.
О, пять дуликов, поехали.
Давай. Пять дуликов, так пять дуликов. Шо мені, блядь, складно чи шо?
Enough training. It's time. Time to jump. Got one. I stop the rain. Stop the fire. Ugh.
One enemy remaining.
Got three. Don't worry.
Ніхуя я роздав.
I got the straggler.
Так криво, але так файно.
Sweet, that went well.
Ти собі не уявляєш.
Шмагила, шмагила.
All right, same thing this time.
Нихуя себе я посмотрел, в Теха попал.
А звання ти собі коли прокачаєш, Нікітка?
Блять, а ты не поверишь, я, короче, выигрываю две, потом проебываю две, выигрываю две, проебываю две.
Reloading.
Я просто не могу вырваться с этого замкнутого круга.
Ні, ну слухай.
Ой, я, кстати, Days Gone прошел.
Cutting through.
І як тобі?
Могу официально заявить, охуенно.
Ну, якщо офіціально, то вірю.
Focusing. Enemy down.
Last player standing.
Show me a target.
Да, щось сьогодні не мій день. Та й взагалі, я так давно грав останній раз, що розклікатися дуже важко.
Still, I want their life, not yours.
Пойдемте С попробуем.
Пішли, Нікіта, я з тобою хоч на край світу піду.
Пошли, я прям чувствую. Сейчас даже я убью.
Все. Зараз буде раунд життя, я тобі відповідаю. Раз Нікіта кличе.
Okay. Show me a target.
Ох, ніхуя ти мене full blind.
Так а нахуя ты бежишь?
Our spike. Stopping fire. Got the spike.
А, нет.
Spike down, C.
I stopped the raid.
Ні, ну ти бачив, бля, як я її роз'їбав, а?
Ну.
Spike planted. My ult is destabilizing. No charges.
Осталось теперь только доиграть.
Last player standing.
Ну, як, якби тільки я б міг це зробити, то я б залюбки зробив.
Сейчас, смотри, я сенсу поменяю. Обычно это всегда работает.
Last player standing. One enemy remaining.
Brimstone's dead.
Clutch.
Їбать, я б на твоєму місці б так не робив насправді.
So I say
Це, ну, типу, краще вже звикнути до однієї сенси.
Last round before the switch.
Spend your money.
Не, я меняю буквально на ползначения, понял? У меня стоит ноль шесть, я ставлю ноль шестьдесят один.
Та все одно. Ні.
Это просто морально помогает. Но он тир полтора игрок, он не тир один.
Disappear. Focusing. Got three.
Блять, ти мене налякав. Блять. Ото я дурак.
What now? My ult is ready.
Ну, не, понятно, что они будут менять, отстают мне вообще.
One enemy remaining.
Focusing.
Spike down A.
Там один монеска чего стоит. Да ну как?
Hey, we all need you.
Ну, ти це його забайтив, а я розміняв.
Понятно, понятно.
When we go out there, someone dies. Carry that weight.
Тоже хочется как-то убивать.
Я сенсу поміняй назад, понял. Може, допоможе.
Так, смотри.
Get out of my way!
Show me a target.
Inside.
Prepare for hellfire!
Пизда мне.
Це під це?
Breaking them.
Бля. Якби вона на к'юшку на мою потрапила, можливо, я би її забирав, а так щось якось ніяк. Ні, кіт, ні, кіт, ні, кіт.
Да, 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 да.
Іди до мене. Блять. Дай мені девайс. І дивись, я зараз здохну, забереш.
No distraction.
Ну, або вб'ю, забереш просто.
Хорош.
На.
Contract complete.
Оставляй себе, я с нее заберу.
Ну, або так. Ти з неї забрав?
Нет, похуй.
Так на свій девайс. Я реалізував, тепер на ти пиздуй реалізовуй.
Healer down.
На, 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 на. Я тобі віддав.
Focusing. Destabilizing.
Here.
Stand aside.
Last player standing.
А, блядь, мене в спину забрала, охуєть.
Еще один там.
One enemy remaining.
Хорош.
Ще два.
Good.
Ну, я одного видел точно. Насчет двоих я не видел.
Ну, а я знайшов двох.
What do we learn by fighting ourselves?
Бачиш, як воно вийшло.
Hmm.
Ну, шанси були. Якби Нікітка ейс би давав зараз.
Attackers win.
Шансы всегда были, Димончик. Ладно, все, спасибо тебе большое за игру. Пойду я.
Дякую тобі також величезно за гру, був радий тебе бачити і чути. Уже соскучився, давай ще один.
Давай. Да, может потом.
Та я жартую. Дякую величезно за гру.
Все, добро, спасибо. Давай, давай.
Давай, пока-пока.
You numpty.
One enemy remaining.
Уху-ху-ху-ху. Який же Фенікс обоссяш? Я бігав на одному Х П і він не зміг мене добити.
My ult is ready. Refreshing.
Spike planted.
Back like I never left!
Joke's over! You're dead!
One enemy remaining.
That's three! Defuse Dropping a smoke.
Spike. Last player standing.
This is nothing.
Так все робив непогано. Взяв на самому останньому моменті.
Clutch.
Hi. Bye.
Requesting manual reset.
Got one. Gotta go.
One enemy remaining.
Target down.
Spike down A.
Tidy. Refreshing.
Ого-го-го-го! Повело так повело.
Watch out! Reloading. Go, go, go!
Spike planted.
Healer down. My ult's ready. Reloading.
Last player standing.
Back like I never left!
Last player standing. One enemy remaining.
Охо-хо-хо-хо-хо-хо. Без коментарів, чесне слово.
I reckon I'll take a kip after lunch.
Я просто цей, повер...
I've earned it.
повертаю свою форму. Ну, або повертаю щось. Не знаю що.
You alright?
One enemy remaining. Spike planted. Spike down B.
Grenade. Target sighted A. Flash. Come get
Joke's over! You're dead!
One enemy remaining.
Бать залетіло.
Pew pew! In a smoke. I shot somebody. Go, go, go. Gotta go. Right here.
One enemy remaining.
Have a kip.
Last player standing.
Та ха-ха-ха. А міг розкрутитися, бо знав, де типи знаходять. Ну як? На двох, а далі вже складніше.
Back like I never left. Think I'll stay. Go, go, go.
One enemy remaining.
That's three.
Охо-хо-хо-хо.
Right?
Розібрався, розібрався.
Aye, where to? Target down.
It's you and me.
No peeking. Refreshing.
Last player standing. Spike down A.
Skedaddle.
Taken out.
My ult is ready. Drop in a smoke. Refreshing.
Last player standing. Spike down A.
That's three.
One enemy remaining.
I got the spike. No peeking. Spike planted. You will not kill my allies. Back like I never left.
Блін, а я ще й подумав, можна було стати на дерево і від дерева відіграти. Мені здається, в мене більше було шансів. Вони якраз його відкривали. Ну, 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 ай.
Всім величезне дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі та підписуватися на канал. Всім, кому сподобалось. Буду тільки радий побачити вас знову, то дуже приємно мені буде, якщо ви це зробите. Так що ви знаєте, де це робити. Буду дуже вдячний. І ще раз всім дякую за перегляд та до зустрічі!